Весь світ тебе не вартий був, мій Боже, увесь цей темний і порочний світ. Любов твою він зрозуміть не зможе і не осягне її багато тисяч літ. Весь світ тебе не вартий, Боже милий, там не знайдеться світлої душі, і як багато хочуть мати крила, щоб відлетіти з нього назавжди. Там плач і ридання, заздрість і убивства, там ненависть, і лється братська кров, там не сховаєшся від зла і насильства. Вони не варті, щоб ти до них ішов. Вони не варті. Так, не варті відкуплення, але вони так томляться в гріхах. Ці люди прагнуть волі і прощення і хочуть вже забути біль і страх. Вони не варті. Знаю, добре знаю, але в очах моїх цінніші над усе. Прощайте, небеса, я вас кидаю, моя любов мене туди несе. І той, кого не варта вся вселенна, зійшов на землю в дивну темну ніч, в людському тілі, тихий і смиренний, зустрівся Бог з землею віч на віч. Земля Творця зустріла без хваління, різдвяна ніч, так схожа на усі, Творця світів поклали у хліві на сіні, і тільки небо вигравало у красі, і тільки в небі ангели співали, а на землі лиш пастухи прийшли, царя царів не так тут величали, малу дитину бідні люди віднайшли. Земля, земля, що катувала, била, розпинала, пророків гнала й поклонялася божкам, чим заслужила, ти й сама не знала, що сам Господь зійшов до тебе, наче в храм. Різдвяна ніч, така ж, як усі ночі, бо ця земля не зустрічає тих, хто направля до світла її очі, вона лиш піднімає їх на сміх. Але ця ніч є найпрекрасніша у світі. Це ніч народження Спасителя мого. На землю він зійшов тієї миті, хоча весь світ не вартий був того. Амінь.